Так, друзяки, ну, як ви зрозуміли, знову ми йдемо в пошуках. Гурман тут. Інженера в кількості двох осіб. І женішок. Він же молодий. <laughs> Ну і Леон на місці. Все, що знайду, обов'язково вам покажу. Так, друзі, вітер вносить корективи в моє відео. Ну, щоб ви розуміли, місцеві нам сказали ще одну точку, де стояла Велика армія Росії. От зараз ми прийшли сюди. Будемо дивитися, що тут да як. Так, поки йшли, побачили дві ОЗМки. Відповідно, ця територія є замінованою, тому ми з вами тут будемо ходити дуже-дуже обережно. Друзі, дуже вітряно, але по-другому не можу. Російський танк. Попало в нього. Товщина броні. Ось тут він стояв. Ось тут він здетонував. Друзі, вибачайте за вітер, але по-другому ніяк. Зараз вам покажу, де башня ділася. Ступаю дуже обережно, бо ця територія вся замінована. Ось дуло, а ось башня. Товщина металу на башні. Отака. Це ось башня. Це те, що сталося з російським танком. Його тут розкидало по всьому полі. Зараз ми отак під цією посадкою з вами підемо, підемо. Все, що знайду, обов'язково вам покажу. Так як у нас канал колись був копарський. Дивіться, з чим працюємо. А покажи нокту. Одна нокта і інша нокта. Так. Хлопці, а ну гляньте підсумки. Пусті. Ось дивіться. Танк, це все танк. Щас. Ось катки. І ось там він. І ось тут. Це, коротше, його так розкидало. От зараз ми під цією посадочкою з вами підемо, підемо, підемо. Потихеньку. Все, що знайду. О, цікаве, обов'язково вам покажу. Друзі, перша наша знахідка. Така вагома.
203 калібр. Я так розумію, що це у нас тюльпан. Ну все, далі зараз по посадочці з вами підемо, погуляємо і пошукаємо. Подивіться на цей, блядь, розмір. Дивіться, зараз я ногу. Раз, ось ногу біля нього поставлю. Оце ось моя нога. Це оце ось розмір даного снаряду. Ну що, йдемо далі, шукаємо. Да, 203. Фу, вітер розгулявся не на шутку. І плюс, що може йти в лютому місяці? Правильно, дощ. Почався дощ, тому, мабуть, будемо повертатись додому. Ну, зараз побачимо. Так, знайшли ще один 204, я так розумію. Маркировка ОФ 43. І зверху там от написано А92. І біля нього детонатор. Ось так от все і знайдено. Єдине, чого не знайшли, це порохів. Ось так йдемо по посадці, куча сміття москальського. Є, ось бачите, два снарядика, але нема порохів. Ну нічого, поки дощ не нагнав, ми з вами ще пройдемось, пошукаємо. Так, друзяки, єсть. Знайшли, дивіться, що ми знайшли. 152-й. Новенькі, в ящичках. Хорош. Так. Ось так вони. Закорковані. Бачите, хто шукає, той знайде. І опять-таки, понімаєш, дивись, снаряди є, а де порох, йо-моє? Ну де пороха? Ну от, снаряди я бачу, а порохів ніхрена не бачу. А ну щас заглянемо ось цей ящичок. Да, дивись, снарядики новенькі. Але порохів нема. Так, друзяшки, дивіться, єсть. Єсть, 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 гляньте, які гарні. Так, маркування ЗП 5-22 152 плюс. Все, порох валяється. Дальнобойні написано на ньому. Наступний ящичок. Заглядаємо, але не відкриваємо. І я вам скажу так, пороха там також нема. Ну що, снарядики, це вже добре. Отак от, дивіться, які новенькі, гарненькі. Ну що, значить, ми з вами пошукаємо ще.
Так, друзяшки, дивіться. От там ми з вами були, сюди ми прийшли. Дивіться, яка кількість ящиків. Не знаю, пусті, не пусті. Вскривати я не буду, це хай вже розбираються міньори. А тепер дивіться. Оп. Порох, порох, порох. І снарядики. Гляньте, яка купа хороша вже з детонаторами є. Так, дивимося маркування. 107, 74 дріб. Чи дріб кажу, тире 88, 152 плюс. І ось там також ящики. Зараз відкривати не буду. Сюди приїдуть спеціально обучені люди і будуть це все відкривати і забирати. Зараз вам отак от покажу великим кадром. Отака от кількість. Ну що, дощик іде, ми з вами потихеньку шукаємо і знаходимо. А ми з вами, як завжди, в пошуках. Ось тут далі внизу там балочка, її просто зараз погано видно. Ось тут балочка так іде, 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 іде. І отут стояли москалі. Травичка горіла, але снаряди вціліли. Бачите, ось ми їх тут трошечки знайшли. Снарядиків, треба буде до них подивитися. Міточку на карту вже нанесли, але потім проходиш буквально декілька метрів. А тут у нас, дивіться, який скарб ми з вами знайшли. Хто шукає, той завжди знаходить. Бачите, їх травою прикрили. Трішки ось гілля там зверху було. І хлоп'ята тікали, а їх забули забрати. Ну нічого, ми з вами заберемо, їх тут 50-55 штук. Десь приблизно така кількість по моїх підрахунках. Так, друзі, щоб ви розуміли, це останки від гвинтокрила Ка-52. Він тут повністю згорів. По всьому полі розкидані його куски, але оце саме більше, що від нього залишилось. Зараз я вам покажу, я так розумію, що це цей редуктор, який гвинти круте. Ось так воно виглядає це все. А ось ось трішки гвинтів залишилось. Оце ось від нього куски. Хлопці казали, що тут ще стояв хрест, на якому було написано, що он упав на наших глазах, ми отомстим і все таке інше. Ну це типа для свідків все йде по плану і потерь нет. А оце цей хрест. А ну, дивіться, це ось БК з нього.
Ага. Що там написано? А, мы отомстим.
Мы отомстим, да.
Є ось, мы отомстим. І де ще його куски, але вже, мабуть, і не знайдеш. Ну, оце ось вигляд того, як він упав. Ось там он куски. Ага. А нема прізвища?
Не, не.
Ні. Так, що там написано?
Примите наши глубокие соболезнования, они погибли на наших глазах.
Соболезнования.
Артиллеристы.
Ах, понятно.
Короче, десь кацапські артилерісти стояли, ми там посадили.
І бачили, як оце все упало. Дощик нас гоне додому, але шлях додому він ось такий. Так, калібр 152. Так, маркування 107 558. Так, тире 81. Ось тут детонатори. І ось снарядики. Є з детонаторами, є без. Ну, я думаю, штук 20 є. Можливо, більше. Там в коментах можете порахувати і мені написати, буде дуже приємно. Що, друзі, їдемо по під посадочкою. Ось наш автомобіль. Це Ford, я, правда, не скажу вам назву. О, його нам подарували волонтери. Велика вдячність волонтерам за ось цю машину. Без неї ми би нічого б не змогли. Рубрика «Потерь нет». Речі розкидані. Бронежилети. Бронежилети розкидані. Ось дивіться. Ще речі. Наколінники. Так, ще речі. Ось дивіться, ще речі. Отак ось. О, прізвище. Бачу прізвище. Ні, не бачу. Так. По шеврону. Хто? Правильно, десантники тут були. Десь бачив прізвище, друзі. Єсть! Найшов. Прахов, ПВ. Пана Прахова тут розкидало на прах. Так. Дивимося далі. Так, ось ще є речі. Але вже без маркування. Так, їдемо далі. Ось тут речі. Так, дивимося. Я вам показую все одним кадром. Дощ дощом. Але це потрібно запечатлити.
Так, ще речі є. А де це все їхало? А це все їхало ось в цьому камазику. Що там по потерям? Їх точно нет? Чи починають появлятися? Ось тут теж речі спалені, бронежилети спалені. О, георгіївська ленточка, гляньте, яка гидоту яку знайшов. Їдемо далі. Курточка. А, нема тут шевронів ніяких. О, дивіться, шеврона нема, але зірочку знайшов. Дві зірочки. Так, це був пан лейтенант. Де? А ну нема нічого. Прізвище. Ну, якщо й було, то згоріло. Їдемо далі. Ще речі розкидані. Звісно, ходжу я тут дуже безпечно. Але сам факт. Так, ще одна курточка. Ну, згоріла в хлам. Так, вертаємося назад. Там он речі на деревині висять, щоб ви розуміли. Опа. Ух ти, йо-моє. От, блін, знайти б тут документи, звісно. Було б взагалі добре. Але я думаю, навряд чи. Ще. Ну, типа, да. Так, друзяки, дивіться. Принесли мені таку штуку, ось написано «Помни, почему мы здесь». Ага, тут зомбі. Ось тут ті блага, які пропонують. Ось так от вона виглядає. До речі, вона в двох екземплярах. Це місцеві принесли. Ось так от. Южная группировка войск. І ось тут також якісь там виплати і все таке. Ось такі штучки є. Так. Потім, що ми сьогодні нагуляли такого, окрім шевронів десантників, які там розірвані. І я трішки не встиг там погуляти, бо пішов дощ. Ну, я думаю, що я туди ще вернусь. Ось таке ось знайшов. Тихоокеанський, я так розумію, що це 155-й. Люлей вони і тут отгребли. Не тільки на Бахмутському напрямку, да, не тільки під Києвом, а ще й під Херсоном. І ось знайшов ось таку річ повністю в зборі.
Це РПС-ка. Ну, побита вона, правда. Плюс українські миші її похавали трішки. Так. Власником був пан Фара. Фара, куди побіг? А ну вернись назад. Тобі до Києва треба за 3 дні. Ось таку штуку знайшли. Ну, це так, чисто вам показати і в плиті спалить. О, а тут прізвище якесь. Чи ні, ні, то не прізвище. Так, зараз покажу вам маркування. Ну, якщо, звісно, побачите. От так вона промаркована. Все читати не буду, я думаю, самі там вже прочитаєте. Ось такі ось знахідки. На сьогоднішній день ми з вами набігали. Ну що, як завжди, п'ю з вами чай. До нових зустрічей. Слава Україні!